У 2014 році на Рівненській АЕС була запроваджена інформаційна система сейсмічного моніторингу. Завдяки такому нововведенню фахівці підприємства в автоматичному режимі почали відслідковувати та реєструвати події природного і техногенного характеру, зокрема землетруси та ядерні випробування. У Нас було встановлено 6 сейсмометрів 5 із них було підземного типу. Борилися спеціальні свердловини, ставилися обсадні труби, і в ці труби встановлювалися англійські сейсмометри, які являються досить чутливими, які вимірюють калування землі в вертикальному напрямку, а також в напрямках з півдня на північ і з заходу на схід. Шостий сейсмометр в нас знаходиться на промисловому майданчику. Ми вимірюємо сейсмічні характеристики саме промислового майданчика. Фахівець зазначив, що система сейсмоніторингу є відмінним інформаційним інструментом, який вивчає джерела можливих землетрусів та прогнозує їх. Головна мета оцінити сейсмічну стійкість будівель, споруд та обладнання рівненської АЕС. Це особливо актуально для забезпечення безпечної та надійної роботи атомної станції. За останні два роки система сейсмоніторингу зареєструвала 5 тисяч. 1800 землетрусів по усій земній кулі з них 1200 було зареєстровано місцевих землетрусів. Це з території України і території прилежащих країн. Ми реєструємо землетруси з Румунії, з Польщі. Із Білорусі зазвичай це невеликі коливання магнітудою до одного бала, тому вони ніяким чином не впливають на безпеку Рівненської АЕС. Роботи сейсмічних довишукувань та інструментальних спостережень підтверджують проектні основи промислового майданчика. Тоді як для основних будівель, споруд і розміщених обладнання, підтверджено стійкість до сейсмічних впливів всім балів. На блоках встановлена системи інженерного захисту, які розраховані на 6 балів, і при спрацюванні цих систем. Блоки будуть автоматично зупинені, тому вони всі захищені. А ми працюємо інформативно для того, щоб вивчати ці джерела, і наша система реєструє не великі землетруси, а навіть ці мікроземлетруси, які відбуваються в наших районах. Реалізація проекту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій. Це також один із постфокусімських заходів для покращення роботи у цьому напрямі. Фахівці РАЕС вже більше п'яти років співпрацюють із спеціалістами головного центру спеціального контролю Національного центру управління та випробування космічних засобів щодо передачі, зберігання та обробки даних. Загалом моніторинг сейсмостійкості РАЕС під постійним та щоденним контролем провідних атомників лабораторії автоматизовані системи контролю радіаційного стану та служби експлуатації будівель та споруд атомної станції в цьому плані ми співпрацюємо з службою експлуатації будівель і споруд. Вони проводять ці роботи з оцінки сейсмостійкості, Ми їм передаємо дані, які накопичуємо. А вони вже працюють з інститутами по визначенню якраз стійкості по створенню розрахунку акселерограм, і інших характеристик наслідки землетрусу у Туреччині шокували увесь світ. Ця катастрофа призвела до геологічного зрушення літосферних плит. Проте для України це не становить ніякої загрози. Цей землетрус, який був відбувся три дні назад, 6 лютого у нас по нашим оцінкам було десь 0,2 два бали. І ніякого впливу на безпеку безумовно немає. Зазначу також, що поспоку заходи є першочерговими для виконання на Рівненській АЕС, адже їх реалізація підвищує безпеку енергоблоків підприємства. Олена Муляр, Микола Морда телеканал Енергоатом.